Виходили на тренування ще на зелений газон, завершували тренування, коли поле було рясно засипане снігом. В Україну у листопаді прийшла зима.
Зараз уже так погода внесла свої корективи, так? Наскільки от тяжко тренуватися, коли йде сніг, я не знаю, коли вже зима почалась.
Ну, скажімо так, трошки некомфортно, але цікаво.
Абсолютно дилетантське запитання від мене. Чи вносяться якісь корективи, коли ось така погода, така слизько, якось, я не знаю.
Ні, зовсім ніяких корективів, тільки просять обережніше, щоб не травмувався ніхто.
Для Олександра Назаренка останні кілька тижнів видалися дуже насичені. Як ви знаєте, він разом із Гуцуляком перебували у стані національної збірної України. Синьо-жовті зіграли у нічию із Грузією і перемогли Албанію. Врешті фінішували на другому місці у групі, яке дозволяє зіграти у плей-офф за вихід у дивізіон А.
Саш, не можу не запитати, з якими емоціями ти повернувся зі свого другого відрядження в збірну України?
Та емоції самі позитивні. Дуже щасливий повернутися додому. Найголовніше, що повернулися з перемогою. І настрій дуже хороший.
Ну, ти вже впевненіше себе відчував в збірній, там, коли ти виходив на зміну з Грузією?
Так, другий раз завжди не такий, як перший, він не такий був, я був не такий схвильований, тому було вже легше.
Яка була атмосфера в збірній, всередині збірної після Албанії, після того, що ви досягли позитивного результату?
Атмосфера була, дійсно були всі задоволені, всі щасливі в роздягальні. І тим паче ми виходили на гру саме в той день, він був тисячним для нашої країни, як йде вже війна, тому ми були дуже мотивовані і не мали права показати себе з поганої сторони. Ми були дуже втомлені, але дуже задоволені. І присвятили цю перемогу нашим воїнам і всім людям України.
А потім Саша Назаренко взяв у руки телефон, щоб наживо постежити за жеребкуванням плей-офф Ліги націй.
This is the opponent of Ukraine.
Тільки сказали Ukraine, якість. Добре стало.
Belgium. Ukraine versus Belgium.
Belgium.
Ну, такий непростий суперник.
Так, непростий, дійсно, моя ставка не зайшла на сербів.
На кого ставив? Бельгія. Чи можна перемагати цю збірну?
Я гадаю, що перемагати можна всіх. Найголовніше добре підготуватися і вже побачимо, що до матчу ще дуже довго зараз. Думки не про це, якщо чесно.
Не списувалися з партнерами по збірній з приводу Бельгії?
Ні, ще не встиг. <laughs> Ні, тільки з пацанами тут з Полісся поговорили трошки.
Нема там? І що? І якою?
Фартануло, кажуть.
Але, як сказав Саша, думки нині не про це, а про найближчий матч Полісся в УПЛ. У понеділок житомиряни приймають «Зорю».
Я завжди перед матчем ніколи не хочу якихось таких великих заяв робити. Ми дуже багато зараз працюємо, неважливо, яка там погода, багато тренуємося і нам нікуди відступати, нам треба брати 3 очки.
До речі, а ви вже оцінили крутезну афішу на цей поєдинок у стилі другого «Сталкера»? А як вам тут Руслан Бабенко? Напишіть у коментарях. Цікаво буде почитати.
Коли ти побачив ось сталкер і себе у сталкері, твоя реакція яка?
Та я спочатку так не повірив, це я, <laughs> так дуже здивувався. Приємно, показав дружині, вона говорить, це ти? <laughs> Всі ж знають, що ця гра зараз така епічна, така дуже популярна, тільки вийшла і приємно було побачити себе. <laughs> Да, достати героєм якийсь там Джон Вік якийсь.
Стати героєм.
<laughs>
Чи граєш ти в сталкер?
Ні, я вже старий на ці ігри.
Добре, коли ти був молодий, які ігри грав?
Call of Duty і футбольний менеджер, все.
Стандартно, так?
Да.
Фіфашка, так?
Ну, навіть не фіфашка, а більше менеджер. Я полюбляю менеджер, там якісь тактики ставити, там щось планувати, мені це подобається більше.
Угу. Ще вистачає досі часу на це?
Ні, зараз ні. Ну, трохи бувають, коли такий засмучений стан, і трохи себе побалувати можна, пограти щось, але небагато є часу, бо багато і проводимо разом всі часу на базі, багато тренуємося, і сім'я, і все, це вже не моя ігри.
Зараз,
Словом, в житті Руслана Бабенка лише одна гра – футбол.
Да.
Той, що на полі.
Це 100%.
А ще на тижні до команди «Полісся» завітали гості – дітлахи із дитячих будинків сімейного типу.
Дякуємо керівництву клубу, головному тренеру і всім причетним до того, що запросили і дозволили нам відвідати базу. Бо сьогодні сюди приїхали вихованці разом з батьками-вихователі 5 дитячих будинків сімейного типу. Це 5 родин, представники 5 родин, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Дітлахам спершу влаштували екскурсію тренувальним центром, але, напевне, найбільше їм сподобалася ось ця ігрова кімната. Тут вони затрималися найдовше. Потому відвідали тренування основної команди. Дітям було цікаво усе.
А вже після заняття мали змогу поспілкуватися із футболістами, зробити світлини на згадку, а ще обмінялися подарунками. Гравці Полісся вручили свої презенти, натомість отримали ось такі малюнки.
Давай, Бенні, Бенні. Бенні. Дякую.
Мені запам'яталося те, як ми от колись я з командою Полісся, і ці подарочки, те, що їх ніде більше не візьме, ну, ніде не візьмеш без так просто. Це мені сподобалось. Вони після тренування вийшли, ну, вже ми до них підійшли, і ми з ними фотографувалися, спілкувалися.
І які у вас загалом враження від того, що ви сьогодні були на нашій базі?
Враження такі, що взагалі класні. Те, що ми сьогодні в школу не пішли, а поїхали сюди.
Тобто ви сьогодні замість школи поїхали на базу Полісся?
Так.
Це краще, ніж школа?
Так. Футбол краще якийсь.
Словом, як бачите, щасливими залишилися усі – і футболісти, і діти.